Основи йоги із Суликом Юрієм.
Вітаю, друзі! Це наша п'ята телепередача, з чим вас і нас, власне, вітаю. Ця телепрограма особлива тим, що в ній зібрані в цільну робочу систему техніки чотирьох попередніх телепрограм. Як вже традиційно, 6 рубрик. Отже, розпочинаємо.
Цікавинки із світу йоги. За оцінками експертів, використання хатха-йоги в програмі підготовки бійців спецназу дозволяє в 5 разів скоротити витрати часу, необхідного на спеціальну психологічну підготовку. Хатха-йога входить в обов'язкову програму підготовки силових структур бійців підрозділів спецназу багатьох країн світу, зокрема Індійської національної служби безпеки, поліції та збройних сил. На пострадянському просторі йога застосовується для підготовки підводників, рятувальників, розвідників та космонавтів. В американській армії йога введена в обов'язкову фізичну підготовку з 1 березня 2011 року. Радикальний перегляд стався вперше за 30 років. Не дивно, але вже стало закономірністю, адже це не перший уже випадок, коли американська армія вдалася до йоги. З моменту війни у Перській затоці і війни в Афганістані у військах використовують давньоіндійське мистецтво йоги для лікування посттравматичних стресових розладів, черепно-мозкових травм та інших захворювань. Генерал Марк Хертлінг, заступник командувача з бойової підготовки, каже, що традиційні програми фітнес-тренінгу часто призводять до м'язових напруг, переломів кісток та інших травм. Йога ж робить акцент на гнучкість і цілісний розвиток, сприяє захисту від розтягнень і розвиває нові навички у солдатів, які так необхідні для ведення бою. За останні 30 років ми тільки й робили, що віджималися, присідали, а також робили марш-кидки на 2 милі, розставляє акценти Хертлінг. І, чесно кажучи, жодну з цих команд солдати не просять зробити під час бою. Тіло.
В рубриці «Тіло» ми представимо вашій увазі комплекс, який практично повністю складається з тих асан, вправ, які ми розглядали на попередніх наших телепередачах. Комплекс називається Сурья Намаскар, що перекладається як «Вітання сонцю». Це один із самих популярних комплексів в світі йоги, а мабуть і самий популярний. І ми сьогодні представимо один із варіантів цього комплексу.
Вправи тут об'єднані диханням і, відповідно, ми маємо комплексну систему для тренування, яку можна використовувати в самих різних часових періодах по кількості раз і по часу дня. Світлана зараз нам його продемонструє. Перше положення тадасана, носочки разом, підтягнуті колінні чашечки, розгорнуті плечі, куприк піджатий, руки складені у вітапхі. І з вдихом ми йдемо вгору, витягування, легенький прогин назад, з видихом йдемо вниз в прогин утанасана. З наступним вдихом по черзі праву ногу відводимо назад і переходимо в вірабхадрасана. З наступним видихом по черзі ми переходимо в собака дивиться вниз. І з вдихом ми переходимо в чатуранга дандасана. І з цього положення з видихом ми переходимо аштанга намаскар асана. І з вдихом переходимо собака дивиться вгору. З наступним видихом по черзі ми йдемо собака дивиться вниз. В цьому варіанті права нога йде вперед із вдихом вірабхадрасана. Прогин назад. З видихом з цього положення ми переходимо в утанасану. І з наступним вдихом по черзі йдемо вгору, прогин назад. Вертаємо висхідне положення руки. І з наступним вдихом витягуємо руки вгору, назад, прогин. З видихом опускаємо руки вниз, ліва нога назад. Прогин вгору, назад. З наступним видихом собака дивиться вниз. І з вдихом чатуранга дандасана, з видихом аштанга намаскар асана, з наступним вдихом собака дивиться вгору, з видихом собака дивиться вниз, нога вперед, виконуємо вдих, прогин назад. З наступним видихом по черзі опускаємо руки вниз утанасана. Витягуємося вгору, назад, прогин і вертаємося тадасана.
Теорія та філософія йоги.
Один із основних принципів йоги – це неочікування плодів своєї діяльності. Насправді дуже дивний принцип для західної людини, оскільки західна людина живе майбутнім, живе тим, от вона зараз щось робить. І Основна мотивація – це те, що вона отримує від цієї діяльності. Але якщо розібратися в корені проблеми, таким чином людина втрачає свободу, це раз, і втрачає можливість жити реальністю. Ми піднімали в попередніх телепередачах проблему того, що люди часто живуть в минулому або в майбутньому. І, власне, принцип жити тут і зараз, перебувати в даному моменті, це є той принцип, який тісно пов'язаний із принципом неочікування від плодів своєї діяльності. Тобто ми маємо поринати в процес виконання, бути в процесі виконання, вкладати все можливе, щоб якісно виконувати свої обов'язки, роботу, але не залежати від того, що принесе ця діяльність, чи хороші, чи негативні плоди. Власне, це є свобода. Як казав Махатма Ганді, свобода – це стан розуму. І, власне, йога – це є та дисципліна, яка тренує наш розум, тренує розум сприймати реальність, знімати окови, обмеження будь-якого роду. Ці навики, про які я говорю, вони освоюються під час всього життя. Часто люди думають, що йога закінчується тим заняттям, на яке вони приходять. Тобто вони прийшли на 1,5 години в зал і, власне, після того, як вони вийшли, йога завершується. Ні. Йога тільки починається за межами залу. Коли людина приходить займатися в групі, групове заняття, воно мотивує людину, воно дає певні навики, які можна якби поширювати на все своє життя. От часто люди приходять і дають такі коментарі. Нібито зі сторони виглядає, що я займаюся фізкультурою, гімнастикою. Але позаймавшись такою гімнастикою, такою фізкультурою, таким розвитком, я розумію, що на рівні свого розуму за рік чи більше часу я стаю іншою людиною. Тому що через своє тіло, через навики тіла людина змінює свою свідомість. Йога – це є робота з власною свідомістю, це є концентрація уваги. Я казав, Патанджелі визначав йогу, це є чіта вріті ніродхи, це є нейтралізація коливань розуму. Власне, коли наш розум стихає від цих постійних коливань того мусору, що є в голові, починається реальна справжня йога. Тоді ми можемо концентрувати свою увагу на певні об'єкти. І, в принципі, немає різниці, чи цим об'єктом є наше тіло, кінестетичні відчуття, чи це зображення, чи це є звук. Власне, йога починається тоді, коли стихають коливання розуму, і ми можемо поринути в даний момент. І, власне, неочікування плодів своєї діяльності – це є той фундаментальний принцип, який потрібно реалізовувати на заняттях. Часто люди приходять з якоюсь такою думкою, ну нехай я хочу сісти на шпагат, і це є мотивація. Не потрібно ставити Себе в рамки, я хочу сісти, наприклад, на шпагат, в даному випадку це приклад, за місяць. Можливо, це буде 2 тижні, можливо, це буде 2 роки, неважливо. Важливо сам процес, в якому ви перебуваєте і що ви отримаєте під час цього процесу. Як каже східна мудрість, не бійтеся рости повільно, бійтеся залишатись незмінними.
Дихання.
В рубриці «Дихання», як і в рубриці «Тіло», ми розглянемо систему. Систему на основі тих елементів, які ми розглядали на попередніх телепрограмах. Власне, комплекс, дихальний комплекс, який ми сьогодні виконаємо, варто виконувати перед комплексом асан, фізичних вправ, тому що він має активаційну дію і підготовлює наше тіло до сприйняття елементів фізичних форм тіла. Починаємо комплекс із повного дихання, яке ми розглядали. Тобто, коли ми працюємо живіт, грудна клітка, ключиці. Вдих починається, Світлано, із живота, живіт піднімається, переходить вдих в грудну клітку, грудна клітка розширюється і піднімаються ключиці вгору. Видих починається знизу, живіт втягується, стискається грудна клітка, опускаються ключиці. При виконанні цієї практики варто сидіти із рівною спиною, це обов'язкова умова, можна прикрити очі і зосередитися на повному диханні. Ми маємо відчувати, що ми робимо в даний момент часу, і відчувати ось цей цільний потік знизу вгору. Не має бути відчуттів, що ми дихаємо окремо животом, окремо грудною кліткою, окремо ключицями. Тобто все з'єднується в один потік, ми це розглядали детально в попередніх телепрограмах, тобто зараз ми на цьому не акцентуємо увагу. Така послідовність повного дихання, в залежності від скільки у вас є можливість по часу, ви можете декілька хвилин, 2, 3, 4 хвилини подихати повним диханням, активувати себе, відчути альвеоли легень, дихальну мускулатуру. Після цієї практики ми переходимо до каппалабхаті. Каппалабхаті – це коли видих є активні, діафрагмальне каппалабхаті, тобто вдих живіт вперед, видих живіт назад і активний. Ось така практика. Світлана продовжує. Чіткі видихи. Ми слідкуємо за ритмічністю техніки. Виконуємо від 27 раз, якщо не відчуваємо при цьому дискомфорту. 27, 54, 108. Ось такі цифри є поширеними в йозі, на них ставимо орієнтир. Після певної кількості раз, нам індивідуальною, ми зразу переходимо до бхастрики, коли вдих і видих є активний. Тобто Світлана продовжує. Вдих, точка, живіт іде вперед, видих, точка, живіт іде назад. Стараємося, щоб амплітуда руху животом була достатньою. Також виконуємо мінімум 12 разів за умови, що нам зручно. Після останнього разу ми виконуємо вдих 2/3 максимуму і тримаємо затримку на вдисі. Очі можна прикрити і відчувати цю кумбхаку, внутрішню кумбхаку, внутрішню затримку. При затримці не має бути відчуттів, що ми як шарик, який роздувається із середини, має бути зручність, не має бути розпирання. Наша грудна клітка як глечик, який утримує всередині повітря. Очі закриті, це дозволяє локалізувати увагу на внутрішні відчуття і усвідомлювати. Коли стає дискомфортно, ми плавно відпускаємо дихання. Після того, як ми робимо видих, ми втягуємо живіт удіяна бандха. Вакуумне втягнення живота варто робити з упорою, оскільки я показував, опори не було. Це або на коліна, або на землю. Спина рівна. Виконуємо 2-3 підходи. Вдих, видих між підходами, втягнули живіт, тримаємо. Після 2-3 підходів удіяни бандхи ми робимо вдих, видих і агнісара крія, коливальні рухи животом. Ми живіт втягуємо всередину, виштовхуємо. Те саме опора, вдих-видих, затримка, агнісара крія, коливальні рухи животом. Сідаємо рівно, долоні рук вгору, спина рівна, хвилину-дві знову повне дихання, відновлюємо дихання, слухаємо свої відчуття. Після цього, як ми відновилися, відчули, що нам зручно, ми приступаємо до каппалабхаті широким диханням. Для того, щоб ми бачили, як це відбувається, ми складаємо руки в кулачки. І, власне, рух руками є наслідком розширення грудної клітки назад. Це вдих, видих, стиснення грудної клітки вперед. Каппалабхаті той самий режим. Вдих, видих активний. Продовжуємо. Після певної кількості раз, так само, як ми робили каппалабхаті животом, ми виконуємо бхастрику широким диханням. Вдих-видих активний.
Продовжуємо. Стараємося таких 12 циклів хоча б виконати. Після цього робимо вдих, 2/3 максимуму. При цьому голосова щілина не напружена, очі прикриті, і ми утримуємо максимально комфортний період часу затримку на вдисі. Після того, як ми витримали цю затримку на вдисі, ми виконуємо видих, руки вперед або на коліна, втягуємо живіт, удіяна бандха. Знову вдих, видих. Удіяна бандха. Вдих, видих, агнісара крія, коливальні рухи животом. Таких ми виконуємо два підходи. Кількість раз коливальних ми відносно своїх відчуттів орієнтуємося. Далі вирівнюємо спину, долоні рук вгору, прикриваємо очі і 3, 4, 5 хвилин повне глибоке дихання. Відчуваючи свої легені, легеневі тканини, альвеоли легень по-новому. Це був комплекс дихальної гімнастики.
Інтерв'ю у відомого йога.
Катя, як ви прийшли в йогу?
Мне было 15 лет, <laughs> были майские праздники, времени было много, и тогда моя мама начала ходить еще в Кировограде к Сергею Ларшину. Здесь я его случайно встретила через много лет именно на вашем фестивале. Был полным сюрпризом для меня. То есть я пришла в группу, я поняла, что мне 15, инструктору явно за 30, а в зале были ребята, которым было за 60, и я чувствовала себя именно самой старой и самой несчастной. <laughs> Это при том, что я думала, что я занимаюсь спортом, ну, как бы я так считала, да, что я там бегала, каталась на роликах, там в какую-то тренажерку ходила, то есть ерундой какой-то я так активно занималась раз по 10, по 15 за неделю. Но первый визит на такой среднеукраинский вариант хатха-йоги вывел меня из строя. И как бы я поняла, что что-то я в этой жизни делаю абсолютно не так.
Чим для вас була йога на початку шляху і зараз? Що змінилося?
Ну, в самом начале это была такая неведомая абракадабра, смогу я или нет. Там, не знаю, по какому-то малолетству там влюблялась, увлекалась, что мне нужно были сразу как бы там вот впечатлять всех, не знаю, там в школе, в институте, что вот я самая-самая классная в мире. То есть каких-то внешних целей, абсолютно каких-то бредовых было очень много. Там последние пару лет ну, я читаю преподавательские курсы. То есть сейчас это как бы вот основная какая-то вещь, которой я живу и занимаюсь. Но да, как бы я пытаюсь еще на досуге, учитывая, что после 2-3 тренировок в день <laughs> у меня остается время. Я еще некоторые организую там конференции для айтишников или там про стартапы. То есть на разном жизненном этапе это абсолютно разное как бы восприятие йоги. Главное, что это моя практика, которая меня развивает.
Які, на вашу думку, основні перешкоди в людини, яка починає займатися лише йогою на самому початку шляху?
Ну, во-первых, есть такая штука, которую меня научил один из моих частных студентов, сопротивление. Да? Ваш режим дня, ваша как бы более тонкая составляющая еще не настроилась на новый процесс. То есть это просто нужно, вот это нужно пережить, чем бы вы ни начали <laughs> заниматься. Ну и в целом, как бы, если вы уже решили заниматься, то это только сила вашего намерения. То есть ничто человеку не может так мешать, <laughs> как он сам.
Що б ви побажали людям з Івано-Франківська, які вже займаються йогою або хочуть нею зайнятися?
Занимайтесь, будьте счастливы, просто чтобы вам в этом было хорошо, это самое важное.
Свідомість.
Рубрика «Свідомість» переходить від рубрики «Дихання». Це є продовження. Оскільки в рубриці «Дихання» ми завершили повним диханням в сидячому положенні після пранав'ям, дихальних вправ. Зараз ми прикриваємо очі і продовжуємо повне дихання. Повне дихання ми знаємо, як воно відбувається. Зараз основне слідкувати за плавністю вдихів, плавністю видихів. Поспішати не потрібно. Техніки свідомості зараз, що ми виконуємо, можна виконувати і 5, і 10, і 20 хвилин. Перше, з чого ми починаємо, це плавне, глибоке дихання. Особливий акцент ми ставимо на видихах. Пробуємо в наших відчуттях відчути те, що видихи стають дещо довшими. Основне, ми не заставляємо себе певним чином дихати. Скоріше, подовження видихів є наслідком правильної практики, правильного заглиблення в себе. Паралельно до повного дихання ми додаємо уджаї, шиплячі вдихи, шиплячі видихи. Трошки напружуємо голосові зв'язки. Ці техніки ми також розглядали, як діють уджаї. Ми відчуваємо через гортань шипіння. І на це шипіння, коли ми сидимо, звертаємо увагу. Воно для нас приємне.
Повне дихання, шиплячі вдихи, видихи продовжуються, видихи з часом подовжуються. Язик потрібно вперти в основу піднебіння передніх зубів. Там є точки, певні точки, які використовують йоги. Крім того, ми додаємо ще один зараз елемент, який називається шамбхаві мудра, тобто мудра очима. Ми закритими очима очні яблука зводимо в точку міжбрів'я. Є такий механізм фізіологічний, що певна хвильова активність мозку характеризується певними рухами очними яблуками. Це, наприклад, проявляється під час сну. Тут є і зворотній механізм. Впливаючи на положення очних яблук, ми певним чином впливаємо на діяльність нашого мозку. Це йоги помітили багато тисяч років назад. І, власне, цією технікою ми використовуємо повне дихання, шиплячі вдихи, видихи. Язик впирається в основу піднебіння передніх зубів і очні яблука зведені в точку міжбрів'я. Основне при зведенні очних яблук в точку міжбрів'я – не відчувати дискомфорту. Якщо ми правильно все виконуємо, наша увага якби поринає всередину себе. Ми насправді абстрагуємося від зовнішнього середовища. Техніка стає нам дуже приємна, хвильова активність мозку дещо змінюється в залежності від тривалості виконання. І знову ж таки цю техніку варто виконувати тривалий період часу. Звісно, від власних можливостей часових. Мінімум я б рекомендував 5 хвилин, можна доводити до 20 хвилин цю техніку для того, щоб відчути оптимальний результат. П'ята телепередача завершує перший сезон телепроекту «Основи йоги». Дякую за те, що ви з нами, та до скорих зустрічей!
Основи йоги із Суликом Юрієм.